Шановні, доброго дня. Ми з вами продовжуємо курс природничих наук по дисципліні хімія. І сьогодні у нас з вами лекція номер п'ять. Тема хлороводень, хлоридна кислота, хлориди. Значить, ми з вами вже починаємо вивчати сполуки з гідрогеном. Значить, до цього ми з вами проходили матеріал, який, значить, в якому ми з вами вивчали, які саме бувають гідрогенвмісні сполуки. І тепер у нас по плану у нас більш детальний розгляд цих речовин, які вони мають властивості, які вони утворюють сполуки і так далі. Значить, ну і перша речовина, яку ми сьогодні з вами розглянемо, це хлороводень. Ось. Значить, хлороводень ми з вами писали, це у нас гідрогенвмісна сполука з хлором. Ось, значить, хто пам'ятає, значить, у нас в цій парі гідроген і хлор, у нас хлор більш сильніший, тому хлор тут у нас він має валентність один. Гідроген у нас тут слабкіший, він також буде проявляти валентність один, так як він знаходиться в першій групі. Тому у нас така сполука, це у нас буде H-хлор. Ось. Значить, H-хлор сполука а по своїй природі це газоподібна сполука, це у нас газ. І якщо так коротко, які характеристики має цей газ, значить, і взагалі хлороводень – це газоподібна речовина, яка легша за повітря, а точніше, трішечки а, переплутав, важче, вибачаю, шановні, тому що якщо порахувати молярну масу H-хлор, це у нас буде тридцять шість з половиною, у а, повітря двадцять дев'ять, тому в даному випадку а, ця сполука, вона важча за повітря. Тобто, що це означає? Якщо у нас буде даний газ знаходитися у повітрі, то він із-за того, що він важчий, він буде падати вниз. Ось, тобто він буде знаходитися біля а, поверхні землі. Отже, далі цей газ має особливість, він добре розчинний у воді, значить, і у водному розчині формує хлоридну кислоту. Це також є дуже важливим моментом, тому що ми будемо з вами також цю кислоту сьогодні вивчати. Отже, значить, і тепер яким чином отримують хлороводень? Значить, хлороводень, як, якщо ми побачимо, то утворена двома елементами, гідрогеном та хлором, тому у нас перший спосіб, і, до речі, він називається промисловий спосіб, промисловий спосіб. Тобто за допомогою цього способу якраз його використовують для отримання в великих кількостях. Значить, і тому, якщо ми беремо прості речовини, то тут у нас реакція доволі проста, значить, це у нас буде просто йти взаємодію водню аш два і, відповідно, хлору хлор два. Ось. Значить, якщо ви пам'ятаєте, обидві ці сполуки, вони є газоподібними, значить, ну і в результаті взаємодії цих двох речовин у нас утворюється хлороводень H-хлор. Значить, ну і в даному випадку, щоб зрівняти коефіцієнти, тут ми бачимо, що гідрогену два, тут у нас один, значить, тому ми ставимо сюди двійку. Ну і по хлорам також на це співпадає. Тому таким чином у нас при взаємодії простих речовин водню і хлору, значить, у нас утворюється відповідно H-хлор. Ось. Значить, ну і в даному випадку, <clears throat> щоб отримати H-хлор, тут використовують Відповідно, значить, цей процес значить, відбувається при досить таких, значить, знижених температурах, тому що в даному випадку ця реакція є екзотермічною, вона йде з виділенням теплоти. І щоб, відповідно, реакція пішла в праву сторону, то в результаті тут відбувається зниження, зниження температури. Ось, значить, ну і також там, відповідно, роблять, використовують певні каталізатори і, відповідно, також там роблять певні, а, певні, певні процеси із тиском. Ось, значить, тому таким чином, за допомогою взаємодії двох простих речовин можна отримати хлороводень. Далі у нас другий, це у нас спосіб лабораторний, тобто коли отримується хлороводень у невеликих кількостях, значить це взаємодія концентрованої сульфатної кислоти. Хто пам'ятає формулу, це у нас аш два ес о чотири, аш два ес о чотири з твердою, твердою кухонною сіллю, значить, або по-іншому це у нас натрій хлорид, натрій хлор. Ну і в даному випадку, якщо ми будемо розглядати даний процес, значить тут у нас аш два ес о чотири, аш два ес о чотири сполука являється рідиною, ось, значить, відповідно, тому я пишу ліквід, ліквід, значить, і плюс е, натрій хлорид, якщо ми беремо чисту натрій хлорид, то ця сполука вона є твердою. Значить, і в даному випадку а у нас що відбувається? Значить, у нас відбувається витіснення одного гідрогену, значить, тому у нас в результаті натрій він стає замість гідрогену, тому у нас формується така сіль, яка називається натрій гідросульфат. Значить, ця сполука буде відповідно в твердому стані. І плюс е, у нас відповідно гідроген, який витіснився, взаємодіє із хлором, який тут залишився, і утворюється H-хлор, значить H-хлор, який буде в газоподібному стані. Тому в даному випадку, що буде спостерігатися, значить, у нас <clears throat> при змішуванні рідкої сірчаної кислоти і твердого натрій хлориду, у нас наша суміш починає булькати, значить, і в результаті оцей газ, який виділяється, це є не що інше, як оцей от газоподібний H-хлор або хлороводень. Потім цей хлороводень його можна використовувати для тих чи інших процесів, значить, ну і або розчиняти у воді і тим самим отримати новий продукт, який називається хлоридна кислота. Тому у нас тут вказується, що хлоридну кислоту, значить, отримують розчиненням хлороводню у воді. Ось, значить, ну, якщо тут відповідно розглянути цей процес, якщо до розчинення у воді H-хлор вона знаходиться в так званому недисоційованому вигляді, а далі, потрапляючи у воду, H-хлор, розчиняючись, вона утворює окремі катіони гідрогену і аніони хлориду мінус. Ось таким чином. Тобто відбувається процес дисоціації, тобто відбувається розчинення. Значить, іде розчинення, розчинення або утворення катіонів гідрогену, гідрогену і аніонів, аніонів хлориду. І аніонів хлориду. Ось, отаким чином.
Так, тому у нас далі, тепер якщо ми будемо розглядати властивості тепер уже розчину ось цього H-хлор, значить коли він у нас перейшов у водний, у водний стан, то які характеристики має тепер уже хлоридна кислота, тому що в даному випадку у нас о, після цього, як ми розчинили, у нас отримується хлоридна кислота. Ну і в даному випадку, значить, перше, це сильна одноосновна кислота. Що це означає? Це означає те, що а, у нас дуже легко цей гідроген, він відщеплюється від хлору, значить, і утворюється в водному розчині дуже легко цей H плюс. Тобто у нас оце і є показником сили кислоти. Далі, максимальна масова частка кислоти може бути близько тридцяти п'яти відсотків. Тобто, що це означає? Що ми, в принципі, більшу частку кислоти у воді ми отримати не зможемо. Тобто, якщо ми, наприклад, візьмемо, що у нас є сто грам цієї кислоти, максимум, скільки може бути цієї кислоти, це тридцять п'ять грамів. А якщо у нас, наприклад, ми захочемо отримати більше, то у нас оця надлишкова кислота, вона буде просто переходити у газоподібний стан, вона буде випаровуватися. Значить, ну і сама по собі ця кислота, вона летка. Тобто, якщо ви відкриєте банку із сульфатною, хлоридною кислотою, то вона буде випаровуватися, це буде дуже сильно помітно. Значить, тому у нас така от особливість цієї кислоти, тому з цією кислотою треба обов'язково працювати у витяжній шафі, тому що вона таким чином може а, потрапити на слизові оболонки носа або рота, значить, і таким чином очей так само, тому а, з нею треба працювати досить акуратно, обов'язково у витяжній шафі і в захисних окулярах, рукавицях і так далі. Далі, відповідно, це у нас мінеральна кислота. Що це означає? З хімічної точки зору, значить, відновлюватись в реакціях може тільки водень. Ось, значить, відповідно, у нас е, в кислоті є оцей H плюс, і внаслідок H плюс він може перетворюватися потім в водень. Тобто е, у нас може відбуватися тільки цей процес. Якісь інші окисно-відновні процеси тут у нас відбуватися не можуть. Ну, про окисно-відновні процеси ми з вами трішки пізніше а, згадаємо, і ми з вами їх повторимо. Отже, значить, тому це у нас такі базові особливості хлоридної кислоти. Далі тепер розглянемо, які хімічні властивості хлоридної кислоти. Значить, тут у нас декілька хімічних властивостей. Перше, це взаємодія з металами, значить, але це за умови більш активного металу в гідрогені, значить, за гідроген в ряді активності. Ну, для прикладу, тут вам треба розуміти, що таке ряд активності. Ось я вам скинув, значить, відповідно, приклад ряду активності металу. Значить, в даному випадку, що ми тут з вами бачимо? А у нас, відповідно, є метали, які знаходяться в ряді до гідрогену, є метали, які знаходяться в ряді після гідрогену. І от у нас в даному випадку, якщо ми беремо якийсь із металів, якщо ми беремо метал до гідрогену, то реакція з хлоридною кислотою буде відбуватися. Ну, для прикладу, якщо я візьму, наприклад, алюміній, от алюміній, і візьмемо плюс H-хлор. Для того, щоб визначити, чи ця реакція можлива чи неможлива, ми дивимося, чи у нас алюміній він знаходиться лівіше за гідроген. Тут ми бачимо алюміній, що у нас ось тут, а гідроген правіше. Значить, як ми бачимо, алюміній він лівіше гідрогену, а значить, що він більш активніший. А значить, що реакція відбудеться, і реакція буде відбуватися по витісненню цього гідрогену.
Тому у нас алюміній, він стає замість хлору. Значить, далі ми треба нам обов'язково по, по валентностям визначати. Значить, хлор у нас має заряд мінус, алюміній, якщо ви подивитесь, в якій групі знаходиться алюміній, він в третій групі, а значить, у нього заряд плюс три. Значить, тому формула солі, яка буде формуватися, алюміній, хлор тричі. Ну і, зрозуміло, буде утворення водню аш два. Тому у нас в даному випадку піде ось такий хімічний процес. Ну а далі тут ми дивимося, чи що потрібно робити з коефіцієнтами. Значить, дивимося, по алюмінію у нас все, все добре. Далі у нас по хлору, тут у нас хлор один, тут у нас хлору три, тому ми тут ставимо трієчку. А, і тепер по гідрогену, тут три гідрогена, тут два гідрогена. Щоб у нас е, отрималось також три, тут можна, в принципі, домножити на півтора, але е, коефі-, не цілі коефіцієнти в хімії справа не дуже гарна, значить, тому для того, щоб отримати цілі коефіцієнти, значить, ми треба все домножити на два. Тут був один алюміній, тепер тут буде два алюмінія, тут було три аш хлора, тепер тут буде шість аш хлор, тут було один алюміній хлор три, тепер буде два алюміній хлор три, і було півтора аш два, тепер у нас буде три аш два. І от таким чином ми з вами отримали хімічне рівняння реакції взаємодії алюмінію з хлоридною кислотою. Далі у нас, якщо, якщо ми, наприклад, візьмемо якийсь інший метал, ну, наприклад, якщо ми з вами візьмемо а, мідь, купрум, значить, відповідно, якщо візьмемо взаємодію з H-хлором, то тут ми що бачимо, яка у нас тут буде ситуація? В даному випадку ми бачимо, що у нас купрум, він правіше гідрогену, а це означає, що він не такий активний, а значить, що реакція тут відбуватися не буде. Значить, тому в результаті у нас що буде? Значить, тут у нас реакція відбуватися не буде. Значить, тому що реакція не йде. Реакція, реакція не йде. І знак оклику. Значить, тому що у нас купрум, він менш активний за гідроген, і тому він його витісняти в цій реакції він не буде. Тому ось така перша хімічна властивість. Далі у нас іде взаємодія з оксидами металів. Значить, ну, в принципі, ми з вами а, цю реакцію вже проходили. Значить, у нас, у нас відповідно, кислоти, значить, вони можуть взаємодіяти з оксидами металів. А, і, ну, наприклад, візьмемо, якщо, якщо візьмемо, наприклад, якийсь там оксид металу, ну, нехай візьмемо магній оксид. Значить, це буде у нас магній О і плюс, відповідно, H хлор. Значить, ну, і у нас тут буде що відбуватися. У нас тут іде просто банальна реакція обміну. Магній він буде взаємодіяти з хлором, тому що в магній оксиді магній має заряд плюс, а оксиген тут більш сильніший має мінус. Тому магній буде взаємодіяти із хлором, який має мінус. Тому у нас буде утворюватися сполука магній з хлором. Ну, так як у нас магній, він дру-, хлор знову ж тут сильніший, він буде мати мінус, магній він тут має плюс два, тому що він в другій групі в періодичній таблиці, тому у нас тут буде магній хлор двічі. Ну і, і гідроген з оксигеном буде формувати звичайну воду, тому у нас буде йти реакція от таким чином. Ну, а далі тут треба зрівняти коефіцієнти магній один, магній один. Потім, що ми бачимо, гідр... тут у нас по хлору, хлор у нас тут один, тут хлорів два, значить, тому у нас перед H-хлор треба обов'язково поставити двійку. Ну і два гідрогена, і тут аш два о, значить тут все співпадає, один оксиген і один оксиген, тому у нас тут все співпадає. Тому отут у нас така реакція, і в принципі всі оксиди металів будуть з хлоридною кислотою взаємодіяти по такому принципу.
Далі у нас іде взаємодія з гідроксидами металів. Реакція буде відбуватися також схожа, тільки, ну, наприклад, я візьму, а, тільки тут буде замість магній оксиду, наприклад, якщо я візьму, як приклад, магній гідроксид. Магній, знову ж, у нас має заряд плюс два, тому тут буде магній O H двічі. І знову ж, якщо я беру H-хлор, H-хлор, то у нас в даному випадку буде знову ж таки формуватися сіль, в даному випадку магній хлор два, це буде магній хлорид. І також гідроген сполучається із гідроксильними групами O H, буде формуватися така ж сама вода H два O. Значить, ну і в даному випадку також треба зрівняти коефіцієнти. Тут ми ставимо двійку, щоб зрівняти хлори. Гідрогенів тут треба звертати увагу вже два, і тут гідрогенів два, тобто їх вже тут чотири, тому тут перед водою треба обов'язково поставити двічку. І в даному випадку у нас все зрівняно. Тому це у нас також така реакція. З іншими е, гідроксидами буде реакція відбуватися абсолютно так само. Далі у нас іде взаємодія з солями, і тут у нас може бути дві умови: утворення нерозчинної кислоти або, відповідно, хлориду. Значить, ну і в даному випадку, а, значить, або хлориду, значить, і у нас тут іще один момент, і, відповідно, утворення газу також. Утворення газу. <clears throat> Ну і тут приклад, якщо у нас, наприклад, якщо коли утворюється нерозчинна кислота. Ну, в принципі, тут у нас може бути тільки один єдиний варіант, коли у нас H-хлор, коли у нас H-хлор буде взаємодіяти із, наприклад, з розчинними силікатами натрій два силіцій О три. Ось. Значить, в даному випадку у нас буде утворення натрій хлориду, натрій хлор, і буде утворення силікатної кислоти H два силіцій О три. Значить, тому що ця кислота, вона є, вона єдина із кислот, яка є нерозчинною, тобто вона є сполукою твердою. Значить, тому я тут напишу букву С, те, що це сполука тверда. А, ну і в даному випадку треба тут що два натрій хлор, тут треба два H хлор, ну і в принципі зрівняється. Значить, і ось ця сполука, шановні, вона є твердою, тобто в даному випадку H два силіцій О три випаде в осад. Тому а, натрій силікат – це у нас сіль, з якою йде взаємодія, і таким чином у нас буде йти утворення. Потім у нас можуть утворюватися різноманітні хлориди, які будуть, значить, це приклад, коли у нас утворюється нерозчинний хлорид. Нерозчинний хлорид. Значить, якщо нерозчинний хлорид, то тут ми повинні орієнтуватися на табличку розчинності. Ось я скинув табличку розчинності, і тут, якщо ми хочемо визначити, які хлориди, значить, тут можуть утворюватися, значить, то, наприклад, ми візьмемо з вами ось табличку розчинності, і тут дивимося, що по хлориди нерозчинні тільки, ну тут дуже, дуже обмежена кількість. Тут у нас аргентум нерозчинний і, відповідно, плюмбум нерозчинний. Тому, по факту, ми можемо взяти якісь солі оцих двох, двох сполук. Значить, ну, наприклад, якщо аргентум, то у нас аргентум може розчинний бути тільки аргентум нітрат. Ось, значить, ну там аргентум нітрат і ще може бути аргентум сульфат. Ну, от ми беремо аргентум сульфат, Нітрат, я вибачаюсь, і, відповідно, беремо нашу хлоридну кислоту. Значить, тому в даному випадку що у нас буде відбуватися? Тут відбувається, знову ж, просто банальна реакція обміну. Аргентум буде з'єднуватися з хлором, тому це буде аргентум хлор, і якраз оця сполука, вона буде випадати в осад, значить, вона буде нерозчинною. Тому я тут напишу буква С. Ну і H буде е, взаємодіяти з ен о три, утворюючи H N O три або нітратну кислоту. Значить, тому у нас от реакція буде відбуватися таким чином, і в даному випадку буде утворюватися нерозчинний хлорид. Ось. Потім у нас утворення газу. Значить, ну, утворення газу, утворення газу в даному випадку а може відбуватися, коли відбувається взаємодія, значить, тут, тут якраз саме по гідрогену, тому я так в, в короткому напишу, значить, коли в нас гідроген взаємодіє, наприклад, з карбонатами С О три мінус два, то в результаті цієї реакції у нас буде утворюватися нестійка карбонатна кислота, яка, в принципі, в кінці кінців буде розвалюватися з утворенням води і вуглекислого газу. С О два. Так, ну якщо тепер конкретний приклад, ну от я беру H-хлор і, наприклад, я беру а, кальцій карбонат, кальцій С О три, ось, значить, і в результаті що у нас тут буде відбуватися? А якраз гідроген, взаємодіючи з С О три, ось, значить, знову ж йти реакцію обміну, буде формувати H два С О три, але H два С О три сполука нестійка, вона розвалюється на H два О і С О два, і С О два це у нас сполука газоподібна. А тому ми можемо зразу писати, що у нас тут точно буде H два О і С О два, тобто у нас тут буде йти утворення газу, і кальцій з'єднується, залишковий кальцій, який тут у нас був, залишає, утворюється з, взаємодія з хлором. Значить, тому у нас буде утворення кальцій хлориду. У даному випадку кальцій двохвалентний, хлор у нас мінус, знову ж таки, тому кальцій хлор двічі. Ну і знову ж, щоб зрівняти коефіцієнти, треба сюди просто поставити двічку. Оце у нас буде приклад такої реакції, при якій у нас утворюється газоподібна сполука. В даному випадку це у нас С О два або вуглекислий газ. Ось. Значить, далі у нас може бути ще варіант взаємодії, коли у нас H плюс від кислоти буде взаємодіяти із, <clears throat> із сульфітами С О три мінус два. Значить, в даному випадку також утворюється а, кислота, але вже тут середньої сили, але все одно вона розвалюється і буде утворюватися H два О і сірчистий газ С О два. Ось таким чином. Ну і реакція буде йти по схожому сценарію. Знову ж С О два – це сполука газоподібна. Ну і у нас ще один варіант може бути, значить, коли H плюс взаємодіє із сульфідами, тобто у нас е, солі, які мають у своєму складі е, просто S мінус два. Значить, ну і в даному випадку у нас буде утворюватися H два S, але ця сполука вже нікуди не розвалюється, значить, вона вже є газоподібною, до речі, з дуже неприємним запахом. Тому у нас ось в таких варіантах може утворюватися, шановні, газ. Так, значить, ну і е, тому тут треба обов'язково ще орієнтуватися на табличку розчинності, значить, тому, будь ласка, також вона була у вас перед очима.
Далі тепер уже більш детальніше розглянемо про особливості хлоридів, тепер як уже як солей. Значить, хлориди солі хлоридної кислоти, значить, і відповідно, що вони мають у своєму складі хлори, хлор мінус, що в принципі логічно. Основні особливості хлоридів. Значить, ну, колір розчину залежить від природи катіону. Значить, що це означає? Що а, в залежності від того, який катіон входить до складу солі, у нас буде відповідний колір. А якщо так брати, то хлор мінус сам по собі він а, кольору не має, він не зумовлює кольору. Значить, далі більшість хлоридів розчинні в воді. Ну, це ми дійсно бачили по табличці. Значить, тут бачимо, якщо хлор мінус, то дійсно більшість із них розчинні. Виняток аргентум, нітр, аргентум хлорид нерозчинний і малорозчинний а, солі плюмбуму два плюс. Значить, тому а, тут ми бачимо таку властивість. Далі, в звичайних умовах кристалічні сполуки. Тобто, якщо у нас солі хлоридів вони не у водному розчині, то вони представляють собою просто кристалічні сполуки. Ну і знову ж, колір цих кристалічних сполук буде залежати е, в залежності від того, який метал входить до складу цієї солі. Ну і тепер хімічні властивості хлоридів. Значить, якщо хімічні властивості хлоридів, перше — це взаємодія з лугами при утворенні нерозчинної основи або газу. Ну, знову ж, якщо я, наприклад, візьму, ну, для прикладу, якщо ми візьмемо а, ферум хлор двічі, тобто це у нас хлорид заліза двохвалентно, і при взаємодії, наприклад, із лугами, ну, у нас луги — це у нас розчинні в воді гідроксиди, це у нас натрій O H або калій O H. Значить, ну, якщо візьмемо натрій O H, то в даному випадку знову ж відбувається просто реакція обміну, ферум з'єднається з O H групою. Ну, так як тут ферум, а, він приєднав до себе два хлора, то він тут, значить, у нас має заряд плюс два, а значить, якщо він має плюс два, то у нас тут буде відповідно дві гідроксильні групи, ферум O H двічі. І оцей ферум O H двічі, якщо подивитися по табличці, не роз... по табличці розчинності, от наш ферум два плюс і от O H, і ми бачимо, що по пересіченню у нас є N, це сполука, яка практично не розчиняється, це нерозчинна сполука. Тому в даному випадку ця сполука у нас буде утворювати осад. Отже, ферум H двічі у нас утворить осад, і в даному випадку у нас ще буде формування натрій хлориду. Ось. Значить, тому, знову ж, для зрівняння коефіцієнтів тут ми ставимо перед натрієм двічку, а потім у нас і перед натрій гідроксидом також <clears throat> ставимо двічку. Значить, тому у нас буде ось така хімічна реакція. Це якщо у нас іде утворення, це якщо у нас відбувається утворення, утворення осаду. Утворення осаду. І тут може бути ще один приклад взаємодії солей з лугами, коли утворюється газ. Ось, значить, тут в даному випадку можуть взаємодіяти тільки одні єдині солі хлориди. Це у нас амоній хлорид. Значить, це у нас формула ось така Ен Аш чотири, це у нас амоній катіон, і от якраз він може взаємодіяти із хлор мінусом, тому формуючи таку сіль, як Ен Аш чотири хлор. Ну і в даному випадку, якщо ми знову ж беремо якийсь луг натрій O H, то у нас так само тут йде реакція обміну. Значить, ну і в даному випадку у нас хлор буде взаємодіяти, зрозуміло, з натрієм, Буде формуватися натрій хлорид, а ен аш чотири буде взаємодіяти з гідроксильною групою о аш, утворюючи ен аш чотири о аш. Але ен аш чотири о аш, знову ж таки, ця сполука, вона не стійка, вона розпадається, і ен аш чотири о аш, вона утворює дві сполуки, окремі сполуки. У нас буде утворюватися аміак ен аш три і буде утворюватися вода аш два о. Значить, тому у нас ось таким чином тут у нас буде утворюватися аміак, який є по своїй природі газоподібним. Тому оце у нас приклад е, взаємодії хлоридів, коли у нас може утворюватися газ. Значить, тому це у нас е, іде е, утворення газу. Це як приклад. Ось таким чином. Далі у нас другий тип реакції взаємодії з кислотами, значить, знову ж при утворенні нерозчинної солі. Отже, значить, ну, прикладом можна навести. Так, тут можна навести приклад, знову ж таки, якщо ми беремо H-хлор, <clears throat> H-хлор, то у нас при взаємодії, значить, точніше, <clears throat> це у нас хлориди, я вибачаюсь, значить, це ми, нам треба взяти, ну, наприклад, візьмемо барій хлорид, барій хлор два. І у нас в даному випадку ми можемо взяти якусь кислоту, при якій у нас або барій, або хлорид повинен випасти в осад. Значить, ну, у нас в даному випадку тут можна взяти таку кислоту, як аш два ес о чотири, тому що барій у нас дуже добре утворює осад із сульфатами. Знову ж, якщо ми подивимося по табличці розчинності, у нас барій, він у нас знаходиться ось тут. Якщо ми подивимося, то дійсно із ес о чотири, ось ес о чотири у нас буде утворення нерозчинної сполуки. Тому у нас в даному випадку барій хлор два, значить, буде взаємодіяти з аш два ес о чотири по типу обміну, значить, знову ж буде йти утворення, барій буде сполучатися з ес о чотири, тому утворюється барій ес о чотири, ну і буде утворюватися H-хлор, тобто утворюється хлоридна кислота. Ну і в даному випадку, знову ж, коефіцієнти тут треба поставити двієчку. І у нас оця сполука, вона не розчинна, ми тільки що це з вами бачили, тому оце у нас як приклад взаємодії кис-, з кислотами хлоридів при утворенні осаду. Так, і в нас може бути а, взаємодія з солями, значить, е, тільки тут у нас, тут я вибачаюсь, це у нас некоректна інформація, тільки солями при утворенні осаду. Ось, значить, ну, в даному випадку, якщо я візьму, ну, давайте візьмемо той же самий барій хлорид, і візьмемо, візьмемо якусь сіль. Значить, ну, наприклад, візьмемо сіль натрій сульфат, натрій два ес о чотири. Ну, і у нас тут так само йде реакція обміну, і так само, як і в попередньому, барій буде сполучатися з ес о чотири, тому у нас буде барій ес о чотири. Ну, і зрозуміло, то буде утворення натрій хлору. Значить, тобто у нас утворюються дві нові солі. Ну і в даному випадку, якщо у нас барій хлор два, у нас розчинна сполука, натрій два ес о чотири також розчинна сполука, то в даному випадку барій ес о чотири у нас уже сполука не розчинна, знову ж це ми визначаємо в табличці розчинності, і вона буде випадати в осад. Значить, тому у нас в результаті буде ось така реакція, ну і тут, зрозуміло, для зрівняння коефіцієнтів ставимо двійку.
Ну, ось таким чином. Ну, і в нас ще є такий заключний момент, значить, що у нас е, розглядаються також якісні реакції на галогеніди. Ось, значить, відповідно, якщо у нас в розчині є або хлориди, або броміди, або йодиди, то в результаті ми можемо визначити, який саме галогенід входить до складу даного розчину. Значить, як правило, це у нас іде взаємодія із розчином аргентум плюс. Ну, як правило, це береться аргентум нітрат. І в даному випадку в результаті будуть утворюватися осади. Якщо у нас в розчині є розчин хлоридів, то у нас буде утворюватися нерозчинний осад аргентум хлор, який буде мати білий колір. Ось, значить, значить, відповідно, якщо у нас в розчині є броміди, то броміди будуть давати осад аргентум брому, значить, який буде мати блідо-жовтий колір. Ну і якщо у нас у розчині є йодиди, значить, то в даному випадку буде утворюватися аргентум йодид, який також не розчинний, і він буде давати жовтий колір. Ось, ну і на прикладі я вам скинув малюнок. Ось тут якраз видно три пробірки, і якраз тут утворені три осади. Аргентум хлорик, ми бачимо, він дійсно має білий колір, аргентум бром жовтий, але такий блідо-жовтий, і відповідно у нас аргентум йод має такий доволі виражений жовтий колір. Тому таким чином їх можна відрізнити. Тому у нас в шкільному курсі обов'язково ще треба знати оцей момент в плані того, які якісні реакції мають ті чи інші розчини галогенідів. Ну, в принципі, на цьому все. Значить, тому, будь ласка, лекцію законспектуйте. Якщо якісь питання, то пишіть. Бажаю всього найкращого. Бережіть себе. До побачення.